Ортопедичні туфельки для дівчинки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна, з перфорацією, що дихаючі, на літо-весна тепла. Підійде під любий наряд для дівчинки. Виготовлена з натурального нубука. Це ми її називаємо ще теляча шкіра на виворот. А всередині натуральна шкіра все теж. Підошва зроблена каблук Томаса. Це кому потрібно, дуже на каблучку такому. Ребриста підошва, бачите, що не сковзитиме, не стиратиметься. Фурнітура дуже якісно зроблена. Бачите, бантик оце. Воно все якісно зроблено. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксує ніжку дитини. Липучечка, що гарно фіксується. Бачите, ось така. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією. Ось такий горбочок — це супінатор. Він м'якенький, він дуже якісний. Рекомендую, Perlina.